Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Тарас Цимбалюк поділився цікавими фотографіями з гірської місцевості. З однієї сторони, це можна сприймати як просто відпочинок актора після важких зйомок. Однак все більше шанувальників вважають, що це продовження зйомочного процесу проекту «Холостяк». На користь цього також грає те, що серед рілсів є фото Цимбалюка з Григорієм Решетником. І тому цілком логічно можна припустити, що це не просто відпустка. Також на інших фото видно велику кількість людей біля узбережжя гірської річки, а також можна помітити відразу три позашляховики на бездоріжжі, що тільки підтверджує велику кількість людей поруч з актором. Виходить, що після першого випуску і декорацій в стилі кінофестивалю учасниці разом з Тарасом відправляються в Карпати, де буде і підйом на вершину, і відпочинок в стилі туристичного походу. Скоріш за все, це ми і побачимо в другому епізоді популярного проекту. В коментарях вже важко не помітити зацікавленість шанувальників і нетерпіння перед прем'єрою. А що думаєте ви про зйомки в Карпатах? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.